Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо вчитися відтворювати вибірковий усний переказ розповідного тексту з елементами опису пам'яток історії і культури в художньому стилі. Поставте відео на паузу і запишіть число і тему сьогоднішнього уроку. Сьогодні на прикладах текстів ми будемо вчитися усвідомлювати тему і основну думку текстів, тип і стиль мовлення визначати в таких текстах. Будемо також здійснювати аналіз слів, давати їм значення, тлумачення і таким чином поповнювати ваш лексичний запас. А також будемо формувати любов і повагу до культурної спадщини нашого народу. Друзі, перед вами термометр емоцій. Визначте, якому кольору відповідають саме ваші емоції на даний час. Якщо ж хтось обрав кольори, що означають знервованість або погане самопочуття, то, звичайно, сподіваюся на те, що до кінця уроку ваш настрій значно покращиться. А ми починаємо з повторення. Пригадайте ознаки кожного типу мовлення: опис, розповідь чи роздум. На які питання відповідає твір опис? Пригадуємо, в творі описі щось описується. Так? Який? Предмет, явище, особа і так далі. Розповідь. Про щось розповідається. Питання що? Що саме відбулося або має відбутися? Роздум. В роздумі ми розмірковуємось на якусь важливу проблему в суспільстві, яка існує. Це може бути і морально-етична тема, суспільного характеру і так далі. Тобто цей текст відповідає на питання чому. Далі, виберіть із поданих ознак ті, що властиві опису. Будь ласка, які це ознаки? Правильно, це словесне зображення предмета. Який стиль мовлення має такі ознаки? Ми пригадуємо, що є такі стилі мовлення, як публіцистичний, науковий, офіційно-діловий, художній та розмовний. Отже, сфера використання – наука, техніка, освіта, функція пізнання та інформування мовців, форма монолог і мовні особливості, точність, логічність, інформативна насиченість, об'єктивність викладу. До якого стилю мовлення належать саме ці описи, ці ознаки? Звісно, це науковий стиль, тому що наука, техніка, освіта, сфера використання. І, звичайно, коли ви працюєте з текстами, звертайте увагу на наявність фактичного матеріалу, фактів, термінів, на наявність дат, мір величини, довжини і ширини і так далі. І звертайте увагу на джерело. Отже, коли ви прочитаєте цей твір, поставте відео на паузу, прочитайте його і спробуйте визначити стиль.
Отже, враховуючи подані ознаки, ви зараз прочитали текст і можете сказати, що цей твір належить до наукового стилю, тому що тут у нас ще є джерело, лайфхак. Звертайте увагу з енциклопедії, а це у нас наука, техніка, освіта, звичайно, це у нас науковий стиль. До речі, наукових стилів, у наукового стилю дуже багато існує підстилів. Це в нас на власне науковий, наприклад, статті, дисертації, монографії, якісь наукові доповіді, науково-популярний, це нариси, лекції, науково-навчальний, підручники, навчальні посібники, програми, збірники вправ, науково-інформативний, це можуть бути реферати, анотації, науково-довідковий, словники, енциклопедії, ось довідники – це науково-технічні інструкції, певні патенти, службові листи, науково-діловий, звіти, довідки, угоди про наукову співпрацю, науково-публіцистичний, тобто це статті, хроніки, науковий огляд і науково-фантастичний, фантастичні оповідання, повісті, романи. Але з такою величезною кількістю термінології. От науково-фантастичний такий підстиль. Дуже цікавий, до речі. Отже, цей текст, який ви щойно прочитали, належить до якого стилю, якщо це у нас тут енциклопедія? Правильно, науково-довідковий. Рухаємось далі. Читаємо цей текст. До якого стилю він належить? І як ми можемо довести, з вашу думку, що це саме цей стиль? Ставимо відео на паузу. Отже, який це стиль? Правильно, художній. Чому? Ну, по-перше, це Олександр Гончар написав цей текст. Це у нас український письменник, може підказка є. І ми можемо тут побачити величезну кількість засобів художньої виразності. Це у нас тут і порівняння є, і метафори є. Мов похмурі цитаделі. Так? А далі, це в нас порівняння. Далі, що ми шукаємо? Образ неба, що робить, так, ану, дивимося. Тисячолітні велетні, що роблять? Стоять із щілинами вікон бійниць, да? Черкаються хмар, відтворюють образ неба. Це у нас метафори. Далі, що ми ще бачимо тут? Дуже велика кількість епітетів. Ніч яка? Акацієва, світла.
Химерами кам'яними. І так далі. Можна тут безкінечно шукати, досліджувати цей текст і доводити ту думку, що тут у нас дуже багато засобів художньої виразності, отже, це текст написаний у художньому стилі. Зараз ми з вами вже провели роботу над текстом, дали відповіді на питання, і ви можете довести різницю, чим же ж довести думку наступну, чим науковий стиль відрізняється від художнього. В науковому немає засобів художньої виразності, а в художньому стилі немає чого? Термінів, фактичний матеріал інтонації і речень, яких логічній послідовності, чітких, лаконічних, також там не буде у художньому стилі. А тепер переходимо до словничка термінів. Якщо якісь терміни вам не зрозумілі, прошу прописати їх у ваших зошитах і запам'ятати. Отже, пам'ятка – це в нас предмет матеріальної культури минулого, який зберігся, щось таке, що здатне відновити і берегти людську пам'ять. Призначення пам'яток історії. От давайте пригадаємо. Є в нас замки, вали, фортеця, все те, що у нас будувалося для того, щоб оборонитися від ворогів, які постійно нападали на українські землі і, на жаль, продовжують це й досі робити. Отже, відповідно, замки – це у нас оборонні споруди. Культові споруди – це церкви, каплиці, дзвіниці, костели, синагоги, мечеті, монастирі, громадські пам'ятки історії, палаци, театри, навчальні корпуси, споруди, заклади, торгівельні будинки і так далі. Отже, можемо на це звернути увагу. Ось такий у нас іще є класна пам'ятка історії на березі річки Дніпро в Києві, призначений безпосередньо засновником міста Києва. Так? Але ще, окрім цього, ще у нас є і літературні пам'ятки, які дійшли до наших днів. Це у нас і Пересопницьке Євангеліє, і слово про похід Ігорів, який вважається, саме ця літературна пам'ятка вважається пам'яткою світового значення. До речі, в ній згадується про наші з вами рідні землі Ізюмщини. І про це ми також з вами будемо говорити, продовжувати, коли будемо вивчати історичні пам'ятки саме нашого рідного краю. Продовжуємо далі. Архітектура – це в нас мистецтво проєктування, спорудження і художнього оформлення будівель. Ансамбль – це сукупність будівель, споруд, що є частиною одного цілого. І пам'ятник або монумент, ще по-іншому можемо з вами назвати це слово, це архітектурна або скульптурна споруда в пам'ять чи на честь кого-небудь.
Будинок із химерами – це у нас ось, бачите, перша картинка, це цегляна споруда з прикрасами міфологічних та мисливських сюжетів, є головною архітектурною спорудою раннього стилю Києва, такого неоготика, саме стиль визначається, і знаєте, що саме в Києві ця споруда є. Хто був у Києві, той звертав на це увагу. Якщо не були, то обов'язково відвідайте, подивіться. Пам'ятник святому рівноапостольному Великому князеві Київському. Ансамбль – це в нас резиденція, ось дивіться на картинці, ліворуч, внизу, резиденція митрополитів Буковини і Далмації, визнаний архітектурний шедевр з Західної України, розташований в місті Чернівці. Бачите, скільки будівель, але вони відповідають одному архітектурному ансамблю. Так. Що ж таке меморіал і скульптура? В чому різниця? Ви знаєте, що в історії дуже багато відбулося таких конфліктних ситуацій, війн, голодомори, на яких дуже багато людей загинуло. І для того, щоб увічнити пам'ять якої-небудь однієї особи або групи людей, які загинули в ці страшні події, то встановлюють меморіали. А скульптура – це вид образотворчого мистецтва, твори якого мають рельєфну або об'ємну форму і виконуються способом виливання. Це може бути різьблення або ліплення, виготовлених із твердих чи пластикових матеріалів – каменю, металу, дерева чи глини. Так, і статуї також бувають різними. Взагалі статуя – це скульптурне зображення людини або тварини на повний зріст. І ось у Черкасах є така чудова статуя «Батьківщина мати». Можете побачити її з усіх боків, вона є об'ємною. Отже, кругла статуя – це скульптурне зображення людини, розташоване з усіх боків, для того, щоб ми могли обійти і подивитися. До речі, в місті Харкові дуже багато таких пам'ятників є. А також в різних містах України. Тобто ви можете обійти пам'ятник і з усіх боків його роздивитися. Це круглі, круглі пам'ятники, так? Статуї. Далі рельєф. Це в нас скульптурний витвір на площині з випуклим або заглибленим зображенням. Бюст – це коли ми зображуємо людину лише до пояса. І п'єдестал, постамент – це в нас підвищення, на якому встановлюють статую або скульптуру. Всі ці слова, які ми з вами розглянули в словничку архітектурних термінів, ви можете використовувати у своєму творі, який будете готувати як домашнє завдання, так, в переказі. А тепер розглянемо пам'ятку, як працювати над вибірковим переказом. Ми читаємо текст, потім проводимо лексичну роботу, з'ясовуємо значення незрозумілих слів. Визначаємо тему і головну думку. Нагадую, тема – це те, про що йдеться в тексті, головна думка, що нам автор хоче сказати. Так? І знайдіть у тексті частини, необхідні для розкриття теми переказу. Випишіть або запам'ятайте їх. Ну, для початку, для того, щоб ми з вами зробили якісну роботу, так? Виконали якісну роботу, ми складаємо план тексту. Ви знаєте, будь-який текст ділиться на абзац. Тема одного абзацу називається мікротемою. От якраз ця мікротема кожного абзацу і буде підпунктом вашого плану. План буває простий або складний. Про цю інформацію ми ще будемо з вами спілкуватись на уроках української мови, я вам детальніше розкажу. Ви також маєте продумати композицію вашого переказу, тип мовлення і скласти план переказу. План переказу, наголошую, ми робимо простий, лише з підпунктів. Складний ми ще беремо якийсь пунктик і розписуємо ще його на кілька підпунктів. Але ні, цього не треба робити. Максимально просто, вибірково, нагадую, вибираємо інформацію, тобто ваше завдання вдома передати основну, скажімо так, інформацію, яку ви прочитали у вправі. Даємо відповіді на питання, що нового дізналися ви сьогодні на уроці. Чи сподобався вам урок, чи задоволені ви своєю роботою. Домашнє завдання ви можете виконати в підручнику, вправа друга, відсканувавши ось цей QR-код, це вже посилання на підручник. Сторіночку 103 відкриваємо і вправа друга читаємо текст, складаємо план. План ви пишете в зошит, надсилаєте на нові знання, а вибірковий переказ ви записуєте відео, перекидуєте це відео на Google Диск, відкриваєте доступ, копіюєте посилання і додаєте на нові знання в коментар до домашнього завдання на сьогоднішнє число. На цьому все, урок завершено. Бажаю успіхів!